Житлова епопея триває. На Тернопільській у Хмельницькому мешканці гуртожитка судяться із керівництвом місцевого ліцею електроніки. Звідти взялися виселяти людей, які прожили тут по півтора десятка років. Хтось вже залишився без даху над головою, а хтось продовжує оббивати пороги судів, намагаючись залишити за собою право на житло. Деталі у наступному сюжеті.
двадцять шість квадратних метрів житлової площі та понад рік судової тяганини не можуть поділити дорогоцінні квадратні метри між собою пожильці та представники Міністерства освіти. У гуртожитку ліцею електроніки, що у Хмельницькому, вже виселили кілька сімей. Нині на черзі Раїса Пастух. Жінка переконана, вимагають звільнити житло зовсім не через те, що збираються заселяти туди учнів навчального закладу, а тому, що комусь впали в око її дві кімнати.
Що йде зачистка е, гуртожитку, в кого є секція. Ось я так думаю, що це е, е, в цьому замішаний насамперед директор, тому що там е, вся родина його працює. Ізначально комендант мітив на наше місце, оскільки ми вже е, боремося і е, нема нам куди виселитись. Ось, е, так що для когось іншого призначається.
Керівництво ліцею стоїть на своєму. Жінку повинні виселити. На думку освітян, вона займає житлову площу незаконно, адже на кімнати з документації має тільки ордери. Кажуть, приватизація тут неможлива. Проте у суді першої інстанції визнали право на проживання пані Раїси з сім'єю у гуртожитку законним. Та після апеляції служителі Феміди рішення скасували та постановили – родина мусить виїхати. Захист наполягає, судді були введені в оману, а до уваги взяті підроблені документи.
Були подані ксерокопії протоколів, які ми вважаємо незаконними, так як оригіналів їх немає, це фактично підробний документ. Суд апеляційної інстанції його врахував як такі, як дійсні документи, і виніс рішення про виселення. Це рішення оскаржується. На сьогоднішній день є кримінальне провадження з приводу підробки цих протоколів.
Сторони слухали вже третю судову ухвалу. Судді стали на сторону представників ліцею.
Колегія суддів ухвалила відмовити у задоволенні заяви Пастух Раїси Людини про перегляд у зв'язку з новими обставинами рішення апеляційного суду Хмельницької області від дев'ятнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року.
Нині пані Раїса готується подавати апеляційну скаргу до касаційного суду.
Сьогодні була пред'явлена і розглядалась заява про перегляд рішення про виселення в зв'язку з тим, що таких документів немає. Ми просили врахувати суд, однак суд відхилив дану заяву. Сім'я Пастух налаштована боротися за свої права.
Поки ж жінка просить суд відстрочити її виселення, аби молодший син міг закінчити навчання у школі.